З початку повномасштабного вторгнення працівники Рівненської АЕС та мешканці міста об'єдналися для допомоги фронту. Почали виготовляти засоби маскування, які допомагають сховати позиції українських військових від ворожого ока. Ініціатором створення волонтерської групи стала працівниця цеху господарського обслуговування РАЕС Валентина Хвищук.
Почали ми свою роботу із в'язання кікімор. Мій син їздить на схід, і він сказав, що хлопці потребують маскування, тому почали із кікімор. І зараз за цей період часу, вже за два роки, ми нав'язали двісті сімдесят штук кікімор. Вони різні, і зелені, і оливкові, і жовтуваті, і білі, в залежності від того, які є запити. Тобто ми вже напрацювали так, що, е, ну, можна сказати, як відкрили свою артель.
Окрім кікімор, плетуть маскувальні сітки та шиють маскувальні костюми. Волонтери у позаробочий час активно працюють на підтримку Зе Ес У.
Група кікімори в нас налічує біля шістдесяти чоловік. Це люди різних професій. Це і працівники станції, це пенсіонери, які колись працювали, просто пенсіонери, жителі міста Вараш, це медики, вихователі, тобто всі небайдужі люди, які підключилися до роботи на допомогу нашим захисникам.
Всі жінки, що сюди ходять, у кожного хтось є на передовій. У мене син. Тут багато жінок, сини, внуки, племінники, зятя. От. Тому ми разом з ними там, в думках завжди. Тому ми тут цілими днями це робимо, робимо, робимо. Тільки на перемогу.
Просторе приміщення, у якому плетуть сітки, надала адміністрація Рівненської АЕС, а цех господарського обслуговування підприємства виготовив для зручності спеціальні станки. На допомогу волонтерам сюди щодня приходять представники цехів і підрозділів багатотисячного колективу атомної станції. Щоб усім охочим вистачило місця, встановили чіткий графік.
І за цей період часу ми вже зв'язали більше семисот штук сіток. Десь квадрат, ну якщо перевести це в квадрати, то десь двадцять сім тисяч квадратних метрів, ну тобто багато. І вони в нас розходяться зразу. Ми в'яжемо і зразу віддаємо.
Хочеться, щоб тепло наших рук, які ми вкладаємо, і наші сили, які ми вкладаємо, допомагали нашим хлопцям, хоча б морально, щоб вони знали, що ми за них переживаємо, що ми їх підтримуємо.
Щоб вони повернулися всі живі, здорові, щоб їх кулі обминали, і щоб наші сіточки, кікімори їх оберігали.
Матеріали для сіток та інших маскувальних засобів закуповують за кошти, які працівники РАЕС щомісяця відраховують у межах безстрокової патріотичної акції «Я допомагаю Зе Ес У».
Хочу звернутися до всіх, попросити, щоб люди донатили на армію, щоб допомагали, тому що ну, треба допомагати. Хто як не ми.
У кожного із тих, хто обрав для себе шлях волонтерства, своя життєва історія.
Як почалась війна, я була дуже стурбована, але своє місце знайшла тут. Тут заспокоюсь. У нас дружна така, тут можна сказати, родина, сім'я кікімори. Ми кожного дня ходимо, даємо віддачу нашим хлопцям-захисникам.
Серед волонтерів знайшлося місце і для тих, хто через війну був вимушений покинути свою домівку.
Я сам з Енергодару. І в мене там залишились і мати, і сестра з зятем. І оце кожного дня воно отут щемить. Так що до перемоги і будемо надіятися на краще.
На відміну від того, що маскувальні сітки надають змогу захистити техніку та зброю українських захисників, маскувальні костюми допомагають зберегти нашим героям життя.
Потреба є нашим хлопцям на першу лінію. Вони мають бути сховані від ворожих очей. Тому ми стараємося разом з волонтерами, разом з З С У, з хлопцями, обговорили макет костюму і, ну, запропонували ось такий варіант, щоб він був вільно надягався на одяг, щоб не заважав рухам.
Минулого року для пошиття костюмів використовували спанбонд. Цьогоріч шиють амуніцію з Оксфорду. Це водонепроникний матеріал цупкої структури українського виробництва. Щоб виготовити такий костюм, швачки працюють в середньому чотири-п'ять годин поспіль. За два роки досягли вражаючих результатів.
Ми пошили вже шістсот п'ятдесят костюмів. Вартість такого костюма, собівартість двісті п'ятдесят гривень. Якщо в інтернеті він по півтори тисячі. Тобто це тільки матеріал.
Потреба у додаткових волонтерських руках та донатах існує завжди, адже запити від військових надходять постійно.
За день, може, п'ять чоловік можуть передзвонити, і навіть я навіть я не знаю їх, а вони дзвонять, питають, чи є сітки, чи є кікімори, чи є маскувальні костюми. Дуже багато звернень. А взагалі звернення надходить в громадську організацію, там мені говорять, от скільки, чого, яких треба зв'язати, пошити, віддати і так далі.
Найбільша радість у волонтерів, коли речі, виготовлені їх дбайливими руками, отримують військові. На фронті їхню продукцію чекають і цінують.
Хочеться сказати велике дякую волонтерам, членам громадської організації «Енергія перемоги» за такі чудові маскувальні сітки. Якраз на зиму, коли багато снігу, наші позиції будуть невидимі для ворога. І ви такою своєю роботою хорошою наближаєте нашу перемогу. Слава Україні! Дякуємо всім вам! Щастя вам, здоров'я!
Нам висилають фото в тих кікіморах, в тих захисних костюмах, і ну, воно нас підтримує, воно нам надає сили, бажання ще більше працювати, тому що, тому що всі хочемо перемоги і маємо працювати на перемогу.
Також волонтерська група виготовляє для наших захисників інші потрібні речі.
У мене ось в руках є такі пакетики, використані пакетики, які є в кожного. Дівчата є такі теж з кікімор, з наших дівчат, які виготовляють з таких пакетиків грілки для хлопців.
Окрім того, з жестяних банок роблять окопні свічки та мають у планах налагодити нове виробництво.
Хочемо пошити, спробувати пончо, я дивилася, яке не пропускає ультрафіолетові промені, тобто тепловізор, щоб не бачив наші хлопці. Зараз така пора року, зима, сиро, морозно. Хочемо попробувати для хлопців пошити такі сідушечки з карематів всередині, щоб були, для того, щоб вони могли навіть і присісти на землю, то щоб підложили і вже не простужувались так.
Волонтери підтримують наших захисників своїми активними діями та власним прикладом показують, що разом ми потужна сила. Вони закликають українців продовжувати допомагати армії.
Я як мати, в якої зять воює, дочка пішла в З С У, син їздить. Я знаю, що там дуже важко. Треба допомагати, допомагати і ще раз допомагати. Чужих синів не буває.
Тетяна Ковальчук, Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».